Підготував чотири відправочки на сьогодні. Це ноутбук наших партнерів. Він приїхав до нас вже друге. Е, приїхав, так би мовити, по гарантії, хоча я нашої вини там не побачив, але відремонтували безкоштовно. Поїде сьогодні назад, все протестували, все гаразд. Е, це ноутбук наших клієнтів поїде на Дніпро, все готово. Е, про нього буде відео, скоріш за все, сьогодні-завтра. Е, Це дійсно те, що намальовано. Це така намоніторна лампа для підсвітки, я так розумію, що клавіатури. Прикольна така штука. Е, Іноді таке беремо, щоб просто розважитись між складними замовленнями. Ось така штука, відремонтували. Але ми таке зазвичай не практикуємо. І два геймпада PlayStation п'ять. Е, З двох відремонтували лише один. Е, Один ремонтувати недоцільно. Обидва повертаються до свого власника. Ось такі відправочки. Це приїхав Lenovo Legion на ремонт. Апгрейд, профілактика, якийсь ремонт, здається, якщо не помиляюсь. Це у нас iPad на заміну екрана. Моторолка не заряджається. І iPhone шість S, заміна батарейки і повна чистка. Дякую вам за вашу довіру.